А, Всім привіт! Мене звати Альбіна, і я знімаю фільми. От, да. Я, <laughs> я знімаю фільми. І насправді я просто дуже рада вас усіх тут вітати, тому що, ну, не думала, що з- тут зібра- збереться стільки людей. А, <laughs> да, да, да.
Бажаючих ще більше.
І мені насправді дуже приємно, тому що е, цей фільм, е, ну, взагалі ці фільми ми знімали е, дуже довго і, ну, дуже складно. І насправді моя творчість, вона пов'язана з моїми переживаннями. Тобто в цих фільмах е, висвітлено все те, що переживаю я, е, або пережила вже. І ем, е, я дуже буду рада почути від вас якісь відгуки. Тому давайте дивитися вже.
Я людина на планеті. Хто мені про це сказав? Чому я так вважаю? Кожного разу, коли я дивлюся на себе в дзеркало, я повертаюсь в профіль і уважно роздивляюсь його.
Велика команда, потужна, талановита. І, будь ласка, чи можете ви представитися і трішки про себе, про ваш досвід, ну, взагалі, кіно, може, театру, а можливо, просто про, про себе трішки, так, будь ласка.
Можна я почну?
Так, так.
Так.
Е, мене ой, бити чи як?
Можете, так.
Чи присісти?
Ну так.
Ну, можете присісти.
А, <laughs> дякую.
А я буду тут циркулювати.
А, мене звати Ангеліна Безугла. В цьому фільмі я була операторкою та звукооператоркою. Це був мій, можна сказати, перший досвід саме зйомки фільму, тому що цей проєкт був таким об'ємним, але насправді дуже цікавим і дуже позитивним досвідом для мене, тому що в першу чергу це компанія справді цікавих, творчих людей, які надихають. А другу, ну, по-друге, це справді крутий досвід для мене, тому що в подальшому я також хочу продовжити займатися кіно.
Мене звати Олексан... Олександр Олефір, і мій персонаж — це Давид. І це був мій перший досвід, який я зробив. Він був, ну, класний, крутезний. Мені дуже подобається моя команда, я їх всіх люблю. Дуже багато нових знайомств. Тому <laughs> ось так. Взагалі.
Мене звати Чумаченко Марія, я також брала вперше в такому форматі досвід. Я була операторкою та виконувала деякі внутрішні функції. Загалом я дуже рада, що я прийняла, брала участь у такому проєкті, тому що познайомилась також з новими людьми, які присутні тут і деякі відсутні. І загалом я дуже рада, що зібралося дуже багато людей і змогли пізнати творчість нашої любої режисерки.
Мене звати Ілля Дюков. Я як це, ну, е, я йшов після виступу танців, я займаюся танцями. І мені написали, ти що, не хочеш знятись в кіно? Спочатку я подумав, що це якийсь розіграш, чи що. Але погодився, чому б ні. Мені цікаво таке. Е, я проявився в цьому фільмі, ну, не, о- не дуже.
<laughs> Чому?
Як по, по собі, не знаю. Е, і в цілому, чому би далі не займатися.
Хотіла тебе спросити, е, розкажи взагалі, так, чому ти почала займатися кіно, а, і де ти навчалася, можливо, ну, де ти здобувала а, досвід, впевненість в собі?
Мгм. Ну, взагалі почалось у мене все з е, музики. Тобто мене насправді дуже сильно надихає музика, і е, я почала слухати такий гурт, е, називається Шмальгаузен. І, м, ну, я прям стала дуже е, сильно захоплюватися цим гуртом. Я була на концерті їхньому. І, м, у них взагалі...
Це було давно, давно, да?
А?
Давно було?
Е, Це було в двадцять третьому році.
Угу.
Тобто я почала цікавитися кіно і займатися кіно якби в двадцять третьому році. І, м, ну, взагалі, а, мені настільки сподобалась їхня творчість, вони просто поєднують у своїх, е, виступах і театр, і музику, і кіно. І мені ця естетика просто дуже сподобалась, я почала цим захоплюватись, і мене вони надихнули на те, щоб і самій займатися акторством. І потім я познайомилася з, ем, моєю викладачкою з акторської майстерності, вона теж викладає в Богодухові. І я почала ходити на заняття. Там я почала проявлятися отак от в акторстві. М, вона, моя викладачка, вона насправді, я їй дуже вдячна. Е, і я дуже за нею сумую, тому що зараз я, на жаль, не відвідую заняття, але я планую до них повернутися. І я їй насправді дуже вдячна, тому що вона, м, ну, навчила мене розкриватися і показувати, е, на екрані свої думки. Вона навчила мене розбирати твори на, ну, для того, щоб їх, наприклад, екранізовувати.
Угу.
І це насправді дуже класно, тому що я не думала, що в Богодухові це можливо.
Угу. Тобто е, вона не тільки навчала грі, але і е, режисуванню, правильно?
Мгм. Да, тому що вона вступила на режисерку у Києві, і вона м- мені якби дала оцей бекграунд.
Угу. Угу.
От.
Це Ліана, правильно?
Так, Ліана Степанян.
Угу.
<laughs> От, так.
Як взагалі з'явилися самі ідеї фільмів? Е, як, де ти взяла це натхнення?
Мгм. А, ну, для першого фільму взагалі натхненням стало, ну, не те, що натхненням, а таким навіть знаком, е, став, е, підлітковий український фестиваль, кінофестиваль під назвою Cine Unity. І, ем, вони дали мені цей поштовх для того, щоб почати щось знімати, щось робити. Тому що я вже давно хотіла зняти якийсь фільм, але мені здавалося, що, типу, ну, це якби неможливо, що, ну, це для цього потрібно професійне обладнання. Але як виявилося, що фільми можна знімати просто на телефон. Тому що мій перший фільм, він знятий на телефон за один день в моїй кімнаті, просто за день до дедлайну, подачі заявок і якби отак от. <laughs> І я його просто відправила в той же день.
Це, це круто, так.
За один день зняла і змонтувала. <laughs> Дякую. Натхненням для цього, для мого першого фільму стало, чесно, я вже не пам'ятаю, просто, м, а, я згадала.
Чому саме ця тема, так?
<laughs> Да, да. Тому що, е, взагалі, е, я планувала знімати інший фільм, але в мене не вийшло. І от я настільки засмутилась, і я вже подумала, що всьо, уже не можна нічого змінити, вже не можна нічого відправити. І, ну, настільки у мене був оцей от стан, е, такий, е, начебто, ну, я себе реально просто, ну, м, навіть не знаю, як сказати, е, ну, просто відчувала себе дуже погано, отак от, від цього. Я відчувала себе нікчемною.
Мгм.
І тому я вирішила, що, ну, я просто стояла, мила голову. <laughs> Я, я стояла, мила голову в душі, і я придумала ось цей монолог, який, е, я, е, на, на початку, ну, взагалі протягом усього фільму розказує оповідачка.
Мгм.
Я його просто придумала за десять хвилин. Я одразу побігла в, в свою кімнату писати це в блокнот і записала, і потім озвучила, і озвучувала теж на телефон. Ну, все, так.
Мгм.
От. Була ідея, е, взагалі мене теж знову надихнула музика, це, е, була, м, був взагалі персона Девіда Бові мене надихнула на цей фільм.
Мгм. Як ти знайшла свою команду, ну, другого фільму?
Мгм. Мгм.
Ти, чи був кастинг?
<laughs> Да. Е, ну, взагалі, це дуже складне, дуже складна ситуація була з цим, ем, е, з цією, з, з нашою командою, тому що, ну, е, взагалі ми мали знімати, е, спочатку операторкою там мала бути Ліна, але вона з Харкова, і вона, в неї було навчання, вона не могла приїжджати. І Тому я і знайшла іншу Ліну для <laughs> того, щоб вона була операторкою. Потім виявилося, що в неї є там професійний мікрофон, і пішло-поїхало. От. А взагалі ми познайомилися, знову ж таки, на кінопоказі, який я робила минулої зими, здається.
В Домі молоді, так?
Я... Да, в Домі молоді в ЮНІСЕФі я робила показ фільму «Будинок слово». І тоді на цей показ прийшла Ангеліна і Марія. І ми з ними познайомилися тоді, і потім я їм написала, запропонувала, щоб вони допомогли мені зі зйомкою фільму, тому що я знаю, що Ангеліна, вона типу дуже сильно захоплюється фотографією, і я подумала, що, можливо, е, ну, вона захоче взяти в цьому участь. Познайомилися через Ангеліну і Марію, теж тому що вони якби теж дуже давно знайомі. І просто в нас е, мав бути інший актор.
Е, Який саме?
На мою
Ага.
На роль Давида, да.
так.
Угу.
На роль Давида в нас взагалі інший актор спочатку е, претендував, да, але е, ну, не склалося з ним. І тому нам треба було просто дуже-дуже швидко шукати актора. А взагалі Саша, він мав грати Платона такий, до речі.
Ви обирали локації, ем, по якому принципу?
Mm. Ну, мені здається, що у нас так не так вже багато локацій, <laughs> в яких можна. От, в принципі, я знаю, що є кар'єр, і ну, я чомусь одразу отак от і уявляла, що це буде саме якийсь ліс такий от. Ну, взагалі, я, до речі, планувала знімати на Городському ставку спочатку. Мені здалося, що там теж, типу, прикольно буде, е, там вайбово, типу, так. Але, не знаю, це було літо, і там жарко, там нема дуже такої тіні якоїсь, ну, не знаю, це було б дуже-дуже складно, мені здається, і дуже далеко.
Людно.
От, і тому ми вирішили знімати на кар'єрі.
А як записували сам звук? Це теж додаток якийсь чи на телефон? Як? Ну?
Да, ми записували на програму Reaper, Ангеліна хоче сказати.
Е, так, я скажу, ми записували на професійний мікрофон, на мікрофон Rode, який я дістала від свого брата, знову ж таки дякую йому.
Так, будь ласка.
Е, я використовувала програму Reaper, з якою я раніше працювала, дуже зручна для запису, також вона, правда, вимагає деяких моментів потім після обробки, але все-таки, я думаю, в нас добре вийшло. Це набагато краще, ніж записувати звук чисто на камеру, тому що це була перша наша така ідея. Відразу принести мікрофон <laughs> на кар'єр, поставити його, записати, але, звичайно, шуми сильно ловилися, отже, прийшлося так план Б брати.
На вулиці особливо. Да.
Добре.
Альбіна, а скажіть, будь ласка, а у вас є плани продовжити от свою професійну діяльність? І якщо у вас є вже маленькі перемоги, а може і не маленькі перемоги, то скажіть, які?
Мгм. А, так, я обов'язково хочу продовжувати свою діяльність у кіно. Ну, взагалі хотілося б далі вступити на режисерський якийсь факультет. А, от, сподіваюся, в мене вийде. <laughs> А, і, ну, взагалі, звісно, хочеться знімати фільми. М, А про перемоги, то е, Я говорила про те, що я подавалась в минулому році і в цьому на кінофестиваль Cine Unity. І там я отримала за перший свій фільм перемогу у номінації а, «Найкращий художній фільм». А у цьому році я отримала нагороду за найкращу жіночу роль. Е, за, за фільм про хлопця, в якого влучила блискавка.
О, дякую.
Подобається, в принципі, все, мабуть.
Весь процес, так?
Да, весь процес мені подобається. Ну, можливо, мені цікаво і грати, і сценарій писати, але сценарій писати нудно, ну, на початку. Бо ти не знаєш е, взагалі, як почати, що там, які діалоги, щоб це не нудно було, не сухо, це дуже складно. Знову ж таки, я ніде не навчалась, тобто єдина підтримка, яка в мене була, це Ліана, ну, яка мені дала цей бекграунд. А, але взагалі, ну, все, що я роблю, це інтуїтивно. Я не знаю, ну, нічого такого, ну, якихось таких <laughs> теоретичних, да, теоретичних знань в мене нема.
Все ще попереду. Тому що будете навчатись у Карпенка Карого.
Це, до речі, дуже...
Від сімнадцяти до вісімнадцяти.
Так, вісімнадцять, вісімнадцять.
Да, да.
Дуже молоді. Емоції, не знаю, як кого, мене переповнили, особливо перший фільм.
Дякую, мені дуже приємно.
І далі, далі посилайте у всесвіт, далі посилайте позитив.
Дякую.
Да, ми втрьох.
В своїх роботах ви зачепили досить глибокі теми. Ничку богодухівського мистецтва поповнили такими гарними роботами. Ну що вам, молодь?
Процвітання.
Розвитку, процвітання. Пам'ятайте, перепони будуть завжди в житті.
І вперед, вперед, назад не глядяться.
Зупинилися, перепочили, пішли далі, впевнено, нових ідей свіжих, їх реалізації. Хай все буде, хай все буде так, як ви того хочете.
Дякуємо.
І бажаю миру.
Дякую.
Альбіна, і ще, будь ласка, скажіть, от, е, як і де можна побачити ваші фільми?
Кто-то поднялся,
Тому що от, ну, ми побачили, а можливо, я так думаю, навіть неможливо, а впевнена, що наші земляки і землячки, які побачать усі анонси, і е, ми розкажемо хоч трошки про те, що були свідками такої події. От як можна побачити ваші фільми? Можливо, ютуб-канал, можливо, ви надішлете відео, ми по своїм каналам порозсилаємо, просто щоб люди бачили, знали, що у нас є такі таланти.
Мгм.
Це дуже хочеться, щоб е, широкий загал це побачив.
Мгм. Да, у мене є ютуб канал, у мене є сторінка в інстаграмі, яка, ну, там, власне, всі анонси і мої фотографії теж. <laughs> Ну, це моя особиста сторінка, там я ділюся своїм життям. От, а, ну, і ютуб канал, там є посилання на ютуб канал, а взагалі він називається просто Альбіна ВОЛОШКА. І все, можете знайти.
Канал Альбіна ВОЛОШКА, так?
Да, да.
Ютуб.
Ну, ви насправді справжні і режисери, і актори, і це справді круто. Як вам?
У вас теж таке?
Згодні.
Так? Так? Подобається? Я, я теж я пропоную, і ми теж будемо пропонувати нашим спонсорам, донорам е, наші <laughs> курсу, щоб вони дозволили нам якомога більше таких е, показів.
Звісно.
І імпровізований наш такий кінозал. Ми намагалися створити атмосферу і намагалися все-все-все тут зробити, щоб вам було комфортно і, і класно. І ми дуже раді вас бачити. Запрошуємо вас до нас на наші активності і взагалі просто, просто приходьте.
Вони дійсно дуже талановиті, дуже красиві і е, надихають. І е, це дуже класно, що у нас в Богодухові є така молодь, яка розвиває культуру, що вона процвітає, живе. Я бажаю вам натхнення, наснаги у творчості і успіхів подальших. Я сподіваюся, що це не останній ваш фільм, що у вас ще є ідеї.
Ну,
У нас багато в Богодухові локацій. Я поділюся, розкажу, того, що я в захваті від природи Богодухові. А, так, і я бажаю тільки вам самого найкращого. Так.
Буде показувати е, фото, відео, які в нашому просторі, які проходять заходи. І таким чином е, наші богодухівські таланти будуть іще відоміші на весь світ. Дуже вам дякуємо всім за вашу увагу, за те, що прийшли до нас, е, завітали. Ми вас запрошуємо завжди. Наші двері відкриті, кава, чай, і ми е, тут раді вас бачити.